Почесною відзнакою «ФармФронт» нагороджується компанія «Асіно», команда якої ні на день не припиняла допомагати українцям, щодня проявляючи головні цінності компанії – довіру, емпатію, відданість та відвагу. За дев'ятнадцять місяців повномасштабної війни загальний внесок «Асіно» в життєзабезпечення України сягнув понад двадцяти двох мільйонів доларів. Серед безлічі проєктів, які ініціювали або підтримали компанія, що сьогодні відзначаються пам'ятною нагородою «ФармФронт», мене от дійсно особливо, можна сказати, гріють історії турботи про співробітників. Діяльність компанії «Асіно» під час війни вражає. Було відвантажено майже півмільйона упаковок лікарських засобів для більш ніж чотирьохсот медичних закладів. Разом з фондами придбано автівки для доставки гуманітарної допомоги, забезпечено прифронтову зону та зруйновані лікарні в областях надсучасними мобільними шпиталями для надання від-, невідкладної допомоги пораненим. І з першого дня постійно опікувалися своїми людьми. Щоб допомогти працівникам та їхнім сім'ям пережити блекаути, компанія виділила півмільйона євро на разову допомогу всім вісімсот сорока співробітникам, що працювали на той час в Україні, на придбання опалювальних приладів, теплого одягу, газових плиток, акумуляторів та різноманітних портативних зарядних пристроїв. Добро справді породжує добро, і співробітники активно продовжують справу компанії, долучаючись до волонтерських проєктів, регулярно стають донорами крові, беруть участь в благочинних ініціативах, роблячи свій внесок в розвиток країни та допомоги людям. Я запрошую на цю сцену регіонального директора компанії «Асіно» Євгена Заїку.
Добрий вечір, шановні колеги, оргкомітет. Вважаю, що саме ця номінація – це є відзнакою і найкращою оцінкою тієї роботи, яку ми проводили щодо забезпечення ліками України в найважчі часи. Хочу подякувати команді Асіно, команді «Фармастарту» за їх відвагу, за їх мужність, за сумлінну працю і за віру в перемогу. Хочу подякувати З С У і нашим фармацевтам, які саме зараз боронять нас від російських загарбників. Дякую. Слава Україні!
Дякуємо.